Привіт, це я, і сьогодні я вам розповім, як побудувати просту та швидку автоматичну ферму ягід в Майнкрафт. Для початку ставимо скриню, в неї направляємо воронки, потім розміщуємо рельси, ставимо одну енергорельсу, запитуємо її і розміщуємо рельси змійкою. Величина ферми може бути будь-якою. Ставимо вагонетку з воронкою і запускаємо її. Тепер будуємо платформу, на якій буде, будуть висаджені ягоди. Робимо заборчик, стіну, можна з будь-яких блоків. Саджаємо наші ягоди. І тепер залишилось тільки привести сюди наших працівників. Це будуть лисиці. Можна використовувати повідок, завести їх ось так в загін наш, на нашу ферму. Можна декілька, бажано побільше, щоб швидше вони збирали ягоди. Через деякий час лисиці будуть підбігати до кущів і, так би мовити, зривати ягоди. Потім вагонетка з воронкою буде підбирати їх. І все буде потрапляти в скриню. Як бачите, вона досить ефективна, буде корисною, наприклад, на грі в серверах, де є економіка, і ви можете продавати ці ягоди, а у вас все працює автоматично, вам не потрібно збирати їх вручну. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд.